Вітаю вас, шановні пані та панове. В Одесі є пам'ятники лише трьом головам міста. Це Хосе де Рибас, герцог де Рішельє та Григорій Маразлі. І наша сьогоднішня розповідь присвячена видатній людині. Величезний внесок в розвиток Одеси неможливо недооцінити. За всю історію міста він найдовше, 17 років, обіймав посаду міського голови. Чим саме Григорій Григорович Маразлі заслужив місце серед великих, я вам зараз і розповім. А також ви дізнаєтеся, Маразлі – це прізвище чи псевдонім? Що особливого збудував міський голова? Чому кічився Маразлі? Хто успадкував величезні статки видатного мера та ще багато цікавого. Почнемо з того, що прізвище Маразлі вигадане. Його придумав дід майбутнього мера Іван Маразлі. Їхній грецький род носив прізвище Куїмдзі. Прадід Костянтин проживав у місті Філіппополіс Османської імперії, нинішнє місто Пловдів у Болгарії. Він побудував там мануфактури та займався виробництвом і продажем тканин. До речі, ці мануфактури працюють у Болгарії і сьогодні. В Івана Маразлі було два брати. Коли вони отримали від батька спадщину, то всі втрьох стали купцями. Щоб уникнути плутанини, вони взяли собі різні прізвища. Старший залишився Куїмдзі, середній за допомогою турецького суфіксу став Куїмдзоглу, а молодший вибрав собі нове прізвище – Маразлі. Приводом для переїзду до Одеси стала трагедія в родині. Брата Григорія Івановича, батька майбутнього мера, жорстоко вбито. Він був старостою в Філіппополісі, але за участь у змові проти Османської імперії та за боротьбу за незалежність Греції був закатований турками. Через те на початку 19 століття родина Маразлі змушена була покинути свій дім та переїхати до Одеси. Григорій Іванович заробив величезний статок на торгівлі зерном з Європою під час наполеонівських війн. У 1820 року у подружжя Маразлі народилась донька Єврідіка, а за 11 років по тому за адресою Грецька, 17 з'явився на світ майбутній міський голова Григорій Григорович. На прохання батька освітою та вихованням Григорія опікувався Стефан Сафонов, майбутній чоловік його старшої сестри. Він служив особистим секретарем князя Воронцова та вважався одним з найосвіченіших людей свого часу.
Молодий Григорій блискуче закінчив юридичний факультет Рішельєвського ліцею. Ліцей назавжди став однією з перлин головної вулиці Одеси, Дерибасівської. Дуже раджу вам подивитися сюжет, який ми присвятили її цікавинкам ось тут. Потім деякий час навчався у Парижі. У віці 19 років він повернувся до Одеси та почав безоплатно працювати в канцелярії Воронцова. Маразлі мав неабиякі купецькі здібності та міг просто продовжити батьківську справу, а родинні статки дозволили б йому комфортно жити заради власного задоволення. Але його цікавив світ політики та влади, про який йому розповідав наставник Сафонов. 9 років Григорій Григорович обіймав різні посади в одеської владі, а потім раптово подав у відставку та поїхав до Парижа. Сьогодні ми вже звикли, коли чиновники з молодої команди професіоналів раптово їдуть за кордон. І в ті часи теж ніхто не озвучив дійсної причини відставки. У Парижі Маразлі вів світський спосіб життя, крутив романи, але дуже сумував за рідною Одесою. За декілька років Маразлі повернувся до Одеси дорослим, багатим, освіченим і впливовим чоловіком. Почав керувати місцевим самоврядуванням. Його авторитет був настільки високий, що в період 1871-75 років він тричі виконував обов'язки міського голови, а 1878 року його обрали міським головою. І цю посаду він обіймав найдовше з усіх мерів Одеси – 17 років. Навіть важко перелічити, що було створено за цей час. За його безпосередньою участю в Одесі з'явився водопровід, перша станція очищення стічних та каналізаційних вод, поля зрошення, психіатричне відділення міської лікарні, перша конка, лінія парового трамваю до Хаджибейського лімана. На урочистостях з нагоди відкриття оперного театру Маразлі отримав від архітектора Фельнера символічний золотий ключ від нього, а на якому дуже видному місці заховано цього ключа, ми розповідали вам ось тут. За часів головування містом Григорій Григорович заснував перший в Одесі зразковий пологовий будинок на 50 койок на Куликовому полі. Він був настільки популярним, що отримував до 5000 заявок на пологи на рік.
Маразлі відрізнявся від інших міських посадовців своєю комерційною жилкою. Завдяки їй він вкладав навіть свої чималі кошти в міські проекти та все одно отримував неабиякі прибутки. Маразлі був успішним, харизматичним та сміливим керівником. Звісно, це викликало багато заздрості та критики. Його звинувачували у тому, що Греції він допомагає більше, ніж Одесі. А чому це неправда? Дивіться далі. Ще Григорій Іванович, батько голови, щедро допомагав борцям за визволення Греції, яка здобула незалежність за рік до народження Маразлі. Молода держава мала купу проблем, і Григорій Григорович продовжив батьківську справу. Але й для рідної для нього Одеси він зробив чимало. Дуже цікава історія створення вулиці Нової, яку згодом перейменували на його честь, та парка Шевченка. Ми вже розповідали цю захопливу історію. Подивитися це відео вам буде цікаво. Маразлі був засновником двох десятків товариств допомоги нужденним та знедоленим. Він збудував першу в країні одеську бактеріологічну станцію, де великі вчені Мечніков та Гамалея розробили методи попередження та лікування інфекційних хвороб. А на пам'ять про батьків Григорій Маразлі збудував храм Григорія Богослова та мучениці Ольги та ще дві церкви, які були зруйновані 30-ті роки. На власній приморській дачі, сьогодні це територія санаторія Чкалова, він заснував школу садівництва, збудував і утримував павільйон лікування нужденних на Куяльницькому лімані. На вулиці Разумовській він відкрив притулок для покинутих немовлят. Григорій Григорійович викупив, відремонтував та передав у дар Одесі палац Потоцьких Наришкіних, де з того часу розміщується Одеський художній музей. На його кошти збудували богадільні, народні читальні, парки, пам'ятники та ще багато чого. За своє життя Маразлі витратив на благодійність близько 2 мільйонів рублів, а це більше за річний бюджет Одеси того часу. Майже всі, хто знав Маразлі особисто, відзначали його неабияку харизму. Вольовий красень, один із найбагатіших та впливовіших людей в Одесі. Чи подобався він жінкам? Звісно, так. Чи були в нього пристрасні романи? А як же без цього? Але документальних свідоцтв про них не залишилося, а плітки ми розповідати не будемо. Існує жарт тих часів. Григорій Григорович, а що я не бачу вашого персня з неймовірним смарагдом? Я зберігаю його в надійному місці.
І де ж? На пальчику однієї чарівної панянки. Але одружений Маразлі був лише раз. Він відбив дружину у свого приятеля, голови комерційного суду Павла Миколайовича Кіча. Кіч та Маразлі товаришували багато років, були почесними керівниками багатьох благодійних товариств. Кіч кілька разів навіть заміщав Маразлі на посаді мера під час його відлучень. Разом із ними в благодійних справах завжди брала участь Марія Фердінандівна, дружина Кіча. Якось на прем'єру аматорської вистави на приморській дачі Маразлі прийшла уся міська знать. Режисером та виконавицею головної ролі у виставі була Марія Федорівна. І Григорій Григорович надавав їй неабиякі знаки уваги. Після цього в Одесі почали казати «Маразлі кічиться». Згодом Марія Кіч отримала офіційне розлучення та погодилась стати дружиною Маразлі. Вінчання було дуже цікавим. Нареченої було 45 років, а от нареченому 71. Навіщо це було Маразлі? Можливо, з віком йому стала потрібна не тільки прислуга, а насправді рідна людина. Щастя молодих не було довгим. 1 травня 1907 року Григорій Григорович помер під час сніданку. Спадщина Маразлі складалася із двох літніх палаців, 27 будинків та магазинів в Одесі, майже 30 тисяч гектарів землі та 12 мільйонів готівкою. Але він не залишив по собі нащадків. Здобуте їм дворянство та прізвище Маразлі заповів племіннику Фредеріксу. Гроші він розділив між родичами та віддав на благодійність. Одного зі спадкоємців, троюродного племінника Сафонова, Григорій Григорович зобов'язав довічно виплачувати його вдові 18 тисяч рублів на рік. На той час це дорівнювало зарплаті начальнику Генерального штабу царської армії. Але за кілька років сам Сафонов пішов з життя, а його нащадок відмовився утримувати Марію Фердінандівну. Існує легенда, що під час громадянської війни влада Греції дізналася, що вдова Маразлі перебуває у страшенних злиднях та заробляє на життя продажем пиріжків. Греки вислали за нею військовий корабель та евакували її з Одеси, що вже пилала. Документальних підтверджень цьому немає, але відомо, що з 20-х років Марія Фердінандівна із дітьми від шлюбу з Кічем жила у Франції. Маразлі поховали в грецькій церкві на Катеринівській, що зараз Європейська. Під час більшовицького богоборства його могилу пограбували та зруйнували.
Рештки таємно перепоховали на Слобідському цвинтарі, але де саме сьогодні ніхто не знає. Зі смертю Григорія Григоровича Маразлі пішла епоха. Епоха сміливих, зухвалих і мудрих політиків, епоха карколомних багатомільйонних оборудок, епоха несамовитих романів та нечуваної благодійності. Епоха Маразлі. Отже, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвіночок та пишіть у коментарях, що цікаво в Одесі ви ще бажаєте побачити. Тримаймося, усе буде добре.